Спершу, колеги, хочу подякувати вам за підтримку законопроекту, який ми щойно проголосували. І переходимо до законопроекту сорок чотири сімдесят. Це також законопроект, який стосується реформи сфери корпоративного управління і також є законопроектом, який чітко сприяє створенню важливих і кращих умов для ведення бізнесу в Україні, ніж є зараз. Ви знаєте, що на сьогоднішній день наше корпоративне законодавство, яке залишилося нам ще з радянської спадщини, воно є достатньо імперативним. Воно зарегульоване, воно чітко встановлює, що потрібно діяти, яким чином потрібно діяти акціонерам і учасникам господарських товариств в своїх приватних компаніях. Воно встановлює імперативно відносини між ними, через що, на превеликий жаль, такі учасники і е, володільці бізнесу змушені структурувати свої бізнеси десь за кордоном і застосовувати норми прогресивного англійського права, наприклад, які дозволяють, дозволяють диспозитивність, які дозволяють їм домовлятися між собою і дозволяють на майбутнє домовлятися, як вони будуть вирішувати так звані дедлокові ситуації, коли вони, не дай Бог, посваряться і не зможуть а, здійснювати разом господарську діяльність. Саме тому ми пропонуємо запровадити інститут корпоративних договорів, тобто договорів між учасниками, між акціонерами в господарських товариствах і дозволити їм врегульовувати свої внутрішні власні відносини на рівні корпоративного договору. Ці договори не є обов'язковими, це суто виключна ініціатива і можливість, яку держава має надати учасникам приватного бізнесу. Ви знаєте, що цей законопроект є надзвичайно важливим, в тому числі в контексті того проекту, який ми вже прийняли в першому читанні про товариство з обмеженою відповідальністю, адже він логічно доповнює той проект, який ми ще будемо доопрацьовувати.
тридцять секунд, будь ласка.
На підтримку На підтримку цього законопроекту також висловилися профільні бізнес-асоціації, зокрема Американська торгівельна палата, Асоціація правників України. Але в той же час я хочу зауважити, я знаю, що окремі депутати хвилюються щодо того рівня корпоративної культури в компаніях з державною часткою власності, що цей рівень корпоративної культури на сьогоднішній день є надзвичайно низьким і механізм корпоративного договору може бути в таких компаніях неефективним. Тому я звертаюся до наших колег, народних депутатів, які турбують.
Дякую вам. Депутати почули ваше звернення. До співдоповіді запрошується голова Комітету з питань економічної політики. Ви озвучите свою пропозицію в, в обговоренні? Погоджену позицію озвучить Сидорович під час обговорення. Шановні колеги, до співдоповіді запрошується Соловей Юрій Ігорович.
Шановні колеги, дуже приємно, що сьогодні це вже другий законопроект, який стосується економіки, який стосується, власне, впорядкування корпоративних відносин. За оцінками Європейського банку реконструкції і розвитку і Світового банку, сьогодні на руках у людей, або, як кажуть у народі, під подушкою, знаходиться понад двісті мільярдів доларів. Це в той час, коли Україна з простягнутою рукою ходить по всіх державах світу і просить: позичте нам хоча би один чи п'ять мільярдів. Це говорить про те, що сьогодні кошти, які є в українських сім'ях, в українських громадян, на жаль, не працюють в українській економіці. Сьогодні та ситуація, яка є в банківській сфері, практично не дозволяє рухатись капіталу, який є в громадян України. Єдиним джерелом інвестування станом на цю хвилину є нерухомість. В цивілізованих країнах світу іншими інструментами, набагато більшими, ніж навіть банківська система, є галузь фондового ринку, є галузь інвестування в акціонерні товариства та господарські товариства. На жаль, скажемо відверто, що сьогодні рівень довіри між учасниками будь-яких товариств, починаючи від приватних товариств з обмеженою відповідальністю і закінчуючи акціонерними товариствами, є на низькому рівні. Саме впровадження інституту корпоративних договорів дає можливість впорядкувати відносини власності у підприємствах різної форми власності. Цей законопроект дає можливість залучити в економіку України мільярди тих доларів, які сьогодні зберігають українські громадяни. Саме впровадження інституту корпоративних договорів дає можливість учасникам товариств погодити ті чи інші умови щодо голосування.
Будь ласка, тридцять секунд.
Ті чи інші умови щодо голосування, навіть незважаючи на те, що, можливо, у них особистісні речі в майбутньому будуть, скажімо так, заходити в зону конфлікту. Надзвичайно важливий, я б навіть сказав, історичний закон, який повністю дозволяє реформувати галузь корпоративного права та фондового ринку. І сьогодні є велика необхідність його прийняття в першому читанні. Дякую.
Дякую вам. Будь ласка, два – за, два – проти. Проведіть запис.
Голуб Владислав Володимирович, будь ласка.
Дякую щиро. Владислав Голуб, сто дев'яносто сьомий виборчий округ, Черкащина. Шановні колеги, це дійсно надзвичайно прогресивний законопроект, який регулює корпоративне право України, який наближує його до європейських стандартів ведення бізнесу. Безумовно, що так звана культура shareholders agreement або корпоративних договорів, які регулюють правовідносини між акціонерами товариства, це дійсно важливий крок для наближення нас до європейських норм ведення бізнесу. Але я хотів би дійсно зазначити на тому передосторозі, які, про яку шановна колега Пташник намагалася сказати. На жаль, в Україні буде виникати ситуація, коли держава прямо чи опосередковано буде володіти володіти долями в різних підприємствах, з іншої сторони мати приватного партнера. Саме для таких моментів ми маємо захистити, перепрошую, інтереси держави і передбачити, що, умовно кажучи, там, якщо в підприємстві двадцять п'ять відсотків і більше належить державі прямо або через юридичних осіб публічного права, то для зазначених правовідносин між акціонерами такого товариства має бути прийнятий окремий закон або це, або це може бути розділ цього законопроекту. І завершуючи, я хотів би просто попросити колег дійсно підтримати зазначений законопроект, бо це мегакрок для ведення українського бізнесу в Європі. Дякую.
Дякую. Від "Самопомочі" Подоляк Ірина передає слово Олені Сотник. Будь ласка, пані Олена.
Дякую. Олена Сотник, фракція "Самопоміч". Колеги, так, дійсно, цей законопроект є з точки зору корпоративного управління кроком вперед. Неправда, що він вирішить всі корпоративні проблеми, неправда, що він є панацеєю залучення сюди мільярдів доларів, але це дійсно є крок і поступ для господарських товариств, вирішення певних внутрішніх, принаймні, корпоративних відносин. Проте, коли приймався, точніше писався цей закон, він писався в першу чергу з точки зору більше комерційних підприємств, тобто підприємств приватного права. Натомість в даному законопроекті, на превеликий жаль, не враховано особливості, в тому числі, в тому числі правові особливості, які на сьогоднішній день є в нашій державі. Це особливості державних підприємств, підприємств, в яких є державна частка, або підприємств, в яких є державна частка і які заснували відповідні юридичні особи, а це означає, що опосередковано держава впливає або володіє цими юридичними особами. Тому ми вважаємо, що ключовим ризиком даного законопроекту за тією редакцією, яку нам запропонували до, до першого читання, є те, що якщо ми приймаємо його у такому вигляді, без жодної оговорки відносно державних підприємств або юридичних осіб, в яких є частка держава чи опосередковане володіння, В такому випадку ми отримуємо ризик фактично неефективного управління державною часткою або взагалі розкрадання державного майна, яке на сьогоднішній день і так не занадто або взагалі неефективно управляється державою. Тому фракція "Самопоміч" пропонує в першому читанні до постанови про прийняття в першому читанні внести відповідну правку в текст даного закону. Я її зачитаю. У випадку, коли державі належить більше двадцяти п'яти відсотків статутного капіталу юридичної особи, а також коли таким юридичним особам прямо чи опосередковано належить не менше двадцяти п'яти відсотків статутного капіталу інших юридичних
Будь ласка, тридцять секунд.
інших юридичних осіб, порядок та умови укладання корпоративних договорів визначаються окремим законом. Це означає, що буде відповідно розроблено окремий закон, в якому буде визначено порядок, як укладаються корпоративні договори, і жодні олігархічні представники в таких компаніях не зможуть зловживати цим інструментом задля отримання контролю над державною власністю. За інших обставин фракція не готова ризикувати державною власністю і голосувати в такій редакції цей законопроект. Дякую.
Дякую вам, колеги. Зараз заключний виступ від "Опозиційного блоку", тому я прошу усіх народних депутатів зайти в зал. Секретаріат Верховної Ради я прошу повідомити депутатів, що зараз відбудеться прийняття рішення. І я надаю слово для виступу Долженкову Олександру Валерійовичу. Будь ласка.
Шановні колеги, вказаний законопроект, безперечно, також, як і попередній законопроект, покликаний покращити рівень корпоративного управління в нашій країні та наблизити наше корпоративне законодавство до загальновизнаних міжнародних норм корпоративного управління. Тезис про те, що підприємства державної форми власності неефективно управляються, відповідно, у випадку прийняття зазначеного закону в тій редакції, а він приймається не в цілому, а лише в першому читанні, і відповідно вказані зауваження ми можемо подати до другого читання. Ті тези відносно того, що існують дуже серйозні ризики щодо неефективного користування державним майном, так ми і вже зараз бачимо, як користуються і управляється державне майно. Ми бачимо це із вимог Міжнародного валютного фонду, ми бачимо це з показників фінансової звітності, які періодично надаються національними акціонерними компаніями, природними монополістами. Тому теза про те, що зазначені корпоративні договори будуть ще більше ускладнювати і погіршувати ситуацію структури корпоративного управління державним сектором економіки, трохи є, м'яко кажучи, не дуже переконливими. Що стосується інститутів акціонерних угод, угод щодо взаєморегулювання взаємовідносин учасників товариств з обмеженою відповідальністю, то зазначені інститути необхідно інтегрувати в національне законодавство, оскільки тут в даному, в даному статусі ми маємо роль наздоганяючого. Тому що, ще раз повторюю, це загальновизнані норми, вони існують на майже всіх країнах і С Н Д, і Європи, не кажучи вже про Європу і світу. І тому, звичайно, нам необхідно доводити рівень нашого корпоративного законодавства і передбачити саме корпоративне управління, адже ця сфера сприяє дерегуляції і ця сфера сприяє зменшенню судових спорів та можливого рейдерства з боку бізнес-партнерів. Тому, безперечно, навіть в тій редакції, яка запропонована, просимо підтримати зазначений законопроект.
Дякую. Шановні колеги, є ще, так, є ще бажаючі виступити. Я прошу заходити в зал, я по хвилині надам слово. Розенко – хвилина, Сергій Мельничук – хвилина. Різане... Я перепрошую, Різаненко. Різаненко – хвилина, Мельничук – хвилина і
Народний депутат Різаненко, дев'яносто сьомий округ, Київщина.
Стойко.
Хочу звернути увагу своїх колег на важливість цього законопроекту. Як ви знаєте, є декілька систем прав. Є англосаксонське право або так зване прецедентне, і є континентальне право. Ми живемо в системі координат континентального права. В системі координат англосаксонського права все, що про що ти домовився з кимось іншим, це і є правом. Ми в певній іншій системі координат знаходимося, де у нас чітко структуровано Конституцією, законодавством, що можна, що не можна. І в нашій системі координат, наприклад, не можна відмовитись від права, якщо таке передбачено Конституцією. На Заході досить поширений інститут саме корпоративних договорів або так званих shareholders agreements, коли акціонери між собою в індивідуальному порядку можуть виробити специфічні правила або стосунки, взаємовідносини, які не прописані в законодавстві, що дає їм можливість дуже сильної, дуже такої гнучкості і особливих умов, які можуть між собою прописувати. Я, тому цей інститут дуже
Дякую вам. Колеги, будь ласка, десять секунд завершити.
Дуже важливо запровадити цей інститут. І ще звертаю увагу на те, що він є деофшоризуючим. Дуже часто виносять акціонери свої стосунки в офшори саме для того, щоб заключати договори. Запровадження інституту корпоративних договорів.
Дякую. Одна хвилина, Сергій Мельничук.
Шановні колеги, цей закон треба, як і попередній, обов'язково проголосувати. Він дійсно необхідний, але прошу звернути увагу. Ми зараз голосуємо і пропонуємо дуже дієві речі, але скільки б ми не приймали законопроектів і різних поправок, Треба звертати увагу, як діє виконавча влада, як діють суди, як діють чорні нотаріуси, як діє поліція, як діє прокуратура. Все те, що ми робимо, всі ці напрацювання для українського народу, для українських підприємців, для іноземних інвесторів, от, все це буде спаплюжено тими органами, яких я назвав попередньо. Тому прошу бути послідовними і всіх послідуючих рішеннях, які ми будемо надалі напрацьовувати, бути також послідовними і приймати правильне рішення, щоб дійсно кожен наш законопроект був на благо народу. А так народ робить нас винуватими в цьому. Дякую.
Отже, колеги, заключний виступ Івана Крулька. Прошу всіх зайти в зал, приготуватись до прийняття рішення. Будь ласка, Іван Крулько, одна хвилина.
Іван Крулько, фракція "Батьківщина". Фракція "Батьківщина" готова в першому читанні підтримати цей законопроект за умови врахування принципових пропозицій нашої фракції до згаданого законопроекту. Зокрема, нелогічною є запропонована норма щодо включення до Цивільного кодексу нової статті двісті сорок шість зі значком один, оскільки положення Цивільного кодексу містять загальні положення щодо врегулювання питання представництва за довіреністю. Крім того, Цивільний кодекс надає право законом встановлювати право особи видавати безвідкличні довіреності, а положення зазначеної статті регулюють саме питання видачі особою безвідкличної довіреності з корпоративних прав. Тому доречно, щоб запропоновані в законопроекті норми були передбачені у спеціальних законодавчих актах про акціонерні та господарські товариства. І друге зауваження стосується визначення опціонних договорів. Ми пропонуємо, щоб їх було врегульовано за змістом відповідних термінів у Податковому кодексі для того, щоб уникнути різного змісту відповідних положень у двох різних законодавчих актах. Ми проговорили це з авторами цього законопроекту, і у випадку, якщо ці питання
тридцять секунд, будь ласка.
автори підтверджують, що зазначені мною зауваження будуть врегульовані при підготовці до другого читання, за такої умови "Батьківщина" готова підтримати зазначений законопроект. Дякую.
Отже, колеги, обговорення завершене. Я хочу наголосити перш за все, що ми приймаємо лишень за основу. Але тим не менше, наскільки мені відомо, є узгоджена позиція, щоб було включено під час голосування поправку, яку озвучила Олена Сотник від трибуни. І я хочу спитатись в автора, чи так само озвучувати Івана Крулька поправку? Ви ставите, так? Добре. Добре, тоді, значить, я ставлю на голосування з поправкою, яку озвучила до стенограми Олена Сотник. І, власне, в такій редакції я ставлю на голосування. Колеги, прошу зайняти робочі місця. Переходимо до прийняття рішення.
Будь ласка, готові? Я ставлю на голосування проект Закону про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо корпоративних договорів (номер сорок чотири сімдесят) за основу з поправкою, яку озвучила під стенограму під час виступу Олена Сотник. Отже, сорок чотири сімдесят за основу з поправкою Олени Сотник. Прошу проголосувати, прошу підтримати, колеги. Голосуємо. двісті шістдесят чотири – за. Рішення прийнято, колеги. Колеги, перед тим, як перейти до питання екології, я хочу